Збірка Світлани Дворник «Откровення». Веди мене дорогу. Туди, де міст переступає через річку, де тихі верби збігли до води, де розцвіли під хатою вербички, туди мене дорогу приведи, де чути зранку татовий рубанок і де криниця кордою вищить, де сонце зачіпається за ганок, туди мені усе життя спішить, щоб мама пісню тихо заспівала, щоб відігріти душу від чужин. Ось тут, де рано вранці поливала матуся ніжність айстри і жоржин. Веди мене туди, моя дорого, куди з чужин вертають журавлі. Веди мене до отчого порогу, до батьківської рідної землі.